Як вберегтися від шахеда? Шахед – це безпілотник, який вибухає. Його головна мета – удар по об'єкту або місту. Коли звучить сирена, треба відразу йти в укриття. Не стояти біля вікон і не дивитися на небо. Шибки можуть розбитися від ударної хвилі. Найбезпечніше місце – підвал або спеціальне укриття. Також можна використовувати ванну кімнату без вікон. Якщо немає укриття, треба лягти на підлогу. Прикрий голову руками або сумкою. Не користуйся телефоном на вулиці під час тривоги. Не знімай дрон на камеру. Це небезпечно. Слухай офіційні повідомлення. Не виходь з укриття до відбою тривоги. Дотримуючись цих правил, ти можеш зберегти життя.